Давай подивимось тут розвиток подій, загрози для інших атомних електростанцій, ну, навколо чи як.
Угу. Зараз. Є ще загрози, вони знову стосуються навколишнього. Знову в мене падає майже так само. Не самі АЕС, а те, що десь навколо АЕС. Є у нас загроза, бо трійка мечів одразу вивалилася. Але тут ідуть якісь дуже цікаві процеси. У нас тут є верховна жриця, те, що приховано, да, і якісь, можливо, третя сторона, і третя сторона, яка тисне або комунікує. Тобто тут відбуваються на РФ якісь тискові моменти, або як мінімум спроби якихось тискових моментів, які залишаються за кадром по двійці мечів.
Угу.
Чи може це вплинути? Да, це може як мінімум знизити або кількість ударів, або зменшити їх суттєво, або як мінімум закапсулювати тему саме таких ударів, бо вони дійсно несуть, ну, прям, ну, вони несуть прям загрозу. Тут не тільки в блекауті, а саме от, ну, масштабну загрозу для всіх взагалях. От, тому тут тисковий якийсь момент позакадровий, він дійсно є, і він може дати якийсь результат.
Дуже багато питань бачу по різних напрямках фронту. Люди питають, можливо, ти для себе переглядала і є тобі що сказати.
Друзі, у нас поки срака, і ця срака поки несеться, і поки у нас ідуть кулуарні активні перемовини в листопаді, у нас, на жаль, легше на лінії фронту не буде. На жаль. Воно політично гарячий місяць кончений, майже до, ну, і першу половину грудня він чіпає, так і по військовому. І там я знаю, що там і певні просування і по Гуляйполю, і Донецький напрямок він тріщить, і на Харківському напрямку є просування. Це пов'язано з певними дефіцитами, це зрозуміло, людського ресурсу, матеріального ресурсу, військового ресурсу, будь-якого ресурсу. Плюс вони понаганяли свіжих своїх відловлених, бо у них мобілізація як така, вона ж в ну, такому напівприхованому стані, вона ж іде. Ну, вона ж нікуди не дівалася, просто вона у них не відкрита. Ну, якби. От, єдиний момент, який може нас плюс-мінус стабілізувати. Ну, це, по-перше, питання ресурсу, який нам передають, і тут над цим максимально працюють. І, скоріше за все, ще питання нашого виробництва, тобто воно може трошечки підвитягнути цей момент. Другий момент, я дивилася дуже цікаве питання з приводу оцієї пропозиції про контрактну форму, да, з чіткими термінами служби і так далі. Вона, до речі, може дати результат в перспективу. Реально може дати результат. І зняти велику кількість проблем і питань, пов'язаних із мобілізацією. Тому це була би непогана історія. Вона би знизила би градус напруги, по-перше, а по-друге, залучила би дійсно нових і молодих, в тому числі, хлопців і дівчат до війська. Тому що коли в тобі дають кінцеву точку, що ти через рік нормальної служби, да, ризикуючи життям, але тим не менш, ти можеш не продовжувати контракт або взяти паузу і продовжити його пізніше, це у цього є термін, і ти готовий так іти, бо ти знаєш, що через рік ти можеш не продовжити контракт, да, наприклад, а не так, як зараз, коли ти буквально у рабстві без можливості вийти з війська, хоча вже своє не то, що відторохтів, а вже два рази відторохтів.
Давай глянемо обміни. Можливо, щось змінилось і ближче це. Друзі, бачу питання про Волинь і загроза з Білорусі наступ. Попереднього тижня, в понеділок, ми з Олександрою детально дивилися питання про загрозу з Білорусі. Якщо не бачили, переходьте, подивіться, тайм-коди є.
Дуже вирогідний цього місяця обмін. Дуже, дуже вирогідний цього місяця обмін. Я про живих питаю. От, так що дуже вирогідно. Це, ну, цей місяць, максимум початок грудня. Ну, тобто, коротше, має бути обмін.
Дай Боже. Давай тепер загрози, важливі події, гарні новини. Можливо, в загрозах тобі покаже цілі, які є пріоритетні у ворога.
Угу. Так, перше. Може прилетіти по об'єктам, які і так уже не працюють, бо по ним прилетіло, а вони будуть бити по них повторно. Тобто тому ті, хто живуть поруч із об'єктами, які вже розвалили, це не означає, що туди знову не прилетить. Тобто те, що воно не працює, не означає, що туди не вгатять знову. От, це перший момент, який випав. Другий стосується світла об'єкти, бо сонечко, а це атомки і все витікаюче по сонечку. Розуміємо, да? Тобто ось воно тут одразу фігурує, причому по королеві мечів, тобто так агресивненько, є така історія. От.
Якась силова штука, до речі. П'ятірка мечів для аркану сили. Це або якийсь підступний удар по військовим об'єктам, бо тут сила, сила, прям це, скоріше за все, військові об'єкти, або знову по частинам, або іще якась така штука, або по прояву сили. Це явно військові об'єкти, прям зовсім військові. Полігони, навчальні центри, якась така історія. Причому підступно і по конченому, по п'ятірці мечів. Це хтось, скоріше за все, здасть, і за цього може бути удар. Може бути удар. І є ризик знову втручання в влучання в житлові об'єкти. По четвірці жезлів, карта дому, прильоти ну, в будинок чи якась така історія. І те, що краде ресурс, ну, це у них стабільно, коли вони цілять по, і, ну, уже якимось складам і так далі, як, ну, коротше, в такому ключі. В такому ключі. Щось, щоб обмежити. Щось, щоб обмежити. Можу припустити, що питання може бути знову до залізничних якихось моментів. Або удари по світлу для того, щоб обмежити рух. Тобто тоді удари не по самій, там, наприклад, залізниці чи порту, а саме, щоб обесточити і обмежити пересування. Отакі цілі. Отакі цілі на тиждень. Так. Гарні і важливі новини. Зараз. Якісь тут соціальні емоційні виступи чи якісь заяви із важливого. Тут, скоріше за все, не якась внутрішня історія, а тут у нас дуже кубкові промови соціального характеру про нас і про нашу трійку, мечів. Коротше, хтось буде гучно заявляти, щось гучно показувати, щось гучно говорити, емоційно промовляти, ну, як люблять, знаєш, це європейський лідер, ну, коротше, але якісь заяви. Питаю, чи є нам сенс від тих заяв якесь укріплення по дияволу, якесь укріплення домовленостей. Не знаю, яких саме домовленостей, але це як акт укріплення якихось домовленостей. Тобто про щось договорилися, і заявою представника якоїсь держави, наче, знаєте, публічної, там, «Боже, Україна найкраща», ну, я умовно, це як підкріплення, як виконання якихось домовленостей. Тобто, ну, якась така історія, якась публічна, типу, підтримка, чи щось таке, чи співчуття, чи щось в такому ключі. Так, це із такого важливого.
Зараз. Да, знову в мене, до речі, про якісь домовленості. О, скоріше за все, буде якісь комунікації з Трампончиком. Тому що в мене кубкові кубки, король кубків, який в мене завжди на Трампа випадає, і диявол. Можливо, чи телефонні розмови будуть вестися, чи щось там з ним будуть говорити, чи щось там пов'язане з якимись домовленості з самим Трампом. Ну, коротше, якось у нас тут буде Трамп щось тут фігурувати, і щось, коротше, буде відбуватися. Так, це другий момент. Так, зараз. О, скоріше за все, щось буде ляпать своїм ротом цар наших сусідів. Щось буде ляпати своїм ротом.
О,
Фундаментально буде робити якісь заяви з приводу якихось чи грошей, чи ресурсів, чи чогось подібного. Можливо, кудись попхається або в рамках самої РФ, або буде робити вигляд, що він кудись попхався. Ну, коротше, щось тут буде заявляти, воно буде щось заявляти, і воно чомусь важливо. Я не знаю, що воно в важливих новинах виповзло, не знаю, що він там буде заявляти, ну, коротше, щось він там буде заявляти, і воно виповзло просто у важливих новинах. Таких, загальних.
якби б він почав заявляти і здох в цей момент. Оце, я розумію, важлива подія.
От прям. І ще б лучше, щоб він здох і не почав заявляти.
Захлібнувся <laughs> чи потерпнувся.
Знаєш, от прямо навіть до початку заяв просто таке, і все.
Хай буде так.
Так. Да, зараз. Так. Може, Лавров здохне, він буде про похорони про його говорити, я не знаю. Ну, на похоронах буде виступати.
А що, прям настільки погано там все у нього?
Та я не знаю, я предполагаю, но мені треба, щоб хтось там помер, ну срочно, понимаешь?
А там же ж цей, наче погано себе почуває оцей, як його, Патрушев.
Мені... Прекрасно, чудесно. Надо, щоб всі вони себе дуже погано почували, з концами, понимаешь?
Хай всі.
От, нам не хватає українців ендорфінів в крові, розумієш? Нам треба повод якийсь, знаєш, де <laughs> хоронили тещу, порвали три баяна. От это от. <laughs> От нам дуже надо, понимаешь? Нам дуже-дуже надо. От, так, зараз.
Три баяна, хорошо.
Які у нас гарні новини, так. Гарні новини зараз.
Десь зможемо, знову в мене фігурує, до речі, десь зможемо зупинити якийсь рух. Якийсь рух, скоріше за все, по лінії фронту, зупинити якийсь рух, поставити його на паузу. Це перша гарна новина. Не все безнадіжно. Друга новина гарна, пов'язана, до речі, з ерефським ресурсом. Якась наша верховна жриця, яка суттєво скорочує, бо була десятка, стане сімка, якийсь ерефський ресурс. Це другий, гарна новина, другий момент. Якісь тут баби між собою домовляються в гарному ключі. В гарному ключі баби домовляються. До речі, тут жарти жартами, а в мене падає, що на РФ може хтось дійсно тойво. Я не впевнена, що ми на цьому тижні, але може прийти якась інформація про те, що тут якийсь персонаж по трійці мечів такий закінчився, понімаєш, або в дуже критичному стані. Бо тут в мене випадає для якоїсь особи не дуже гарні історії зі здоров'ям. Не факт, що ми там говоримо про якогось Патрушева чи когось, що зовсім крякне. Це може бути хтось інший, але тут воно фігурує реально, і причому у гарних новинах. Тому таки, може, ми наконець-то когось там загубимо, понімаєш, на тій території.
Угу.
Може, там хтось до Кобзона таки поповзе. До Кобзона, до Бабріхіного мужа, понімаєш, ну, коротше, отудой, все отудой, десь отудой. Ну, і наче плюс-мінус усьо із такого глобального.
Ось такого. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.